Закон України про освіту, стаття двадцять третя каже, що заклад має фінансову, академічну і організаційну автономію. В кожного закладу є своя кількість груп. На ці групи є у нас повністю штатний розпис. І на одну групу, як правило, є два вихователі і один помічник вихователя. Якщо група інклюзивна, то ще асистент вихователя. Якщо ви почули, то навантаження вихователів на одинадцятигодинну групу буде одна ставка і одна десята.
Якщо читати закон, то для вихователя тридцять годин. Він був тридцять годин і залишається тридцять годин.
тридцять годин на тиждень, так.
Да, на тридцять годин на тиждень. Але раніше було тридцять годин вихователь працював лише з дитиною, і тоді у нас були групи десять з половиною годин. На сьогодні зміна в цьому законі приходить то, що із тридцяти годин вихователю з дитиною потрібно працювати лише двадцять п'ять годин. Ви зрозуміли, в цьому плані. А п'ять годин далі він готується, це самопідготовка, це організаційно-методична робота, це на одну ставку. Тому ми сьогодні змінюємо з десяти з половиною години на одинадцяту годину, і таким чином вихователь сьогодні буде мати більше ставку на роботи з дітьми. У нас так, як і було сорок п'ять закладів дошкільної освіти, де функціонували вони на сьогоднішній день, так вони і залишаються. Сьогодні кількість груп, які знаходяться в цих закладах, це чотириста п'ять груп. Це достатня кількість для того, щоб забезпечити наших дітей, які записалися в наші садочки. сім тисяч вісімсот сімдесят три таких дитини у нас є, а потужність наших садочків біля дев'яти тисяч. Тому ми ось ці цифри, якщо порівнювати, ми бачимо, що ми можемо забезпечувати повністю нашу дошкільну освіту, як говорить закон, повинні всебічно її забезпечити. А всебічно це говорить про те, що кожна дитина має е, знаходитися там, де їй необхідно знаходитися. В цьому році виділено фінансування шістсот дев'яносто мільйонів. шістсот дев'яносто мільйонів – це ну, достатня сума для того, щоб забезпечити от те, що я тільки що сказала, і спеціальні, інклюзивні групи, і кількість тих закладів, які сьогодні фінансуються. Але з них майже п'ятсот мільйонів іде на заробітну плату. сто мільйонів іде на е, комунальні послуги, сорок мільйонів іде на харчування і на утримання, тобто на придбання товарів, які необхідно садочку, е, товарів і послуг, це вже та залишкова сума, яка сьогодні є.